У синій формі «Металіст» дві тисячі п'ятнадцять три, у жовтій дві тисячі чотирнадцять три. Можна було і точніше, але здається, що правий крайній синіх занадто високо піднявся. Мабуть, пас був зайвим. Нападник вирішує такі моменти самотужки. Біля чужих воріт жовтому варто не пласуватися, а відбирати м'яч. Добре було б нав'язати захисникам боротьбу за м'яч. Назар наважився вдарити в дотик лівою ногою. Добре зіграв воротар Тимофій Гринцов. Рома навішує правою ногою так само легко, як і лівою. Давид, як і Назар, вміє бити в дотик. Віддав пас і зупинився. Різниця між третім складом і першим. У дотик навіть удар із лівої може стати гольовим. Гол забив Микита Івлєв, який вже забивав цій команді три м'ячі у чвертьфіналі Кубка Жеребкіна. Жовті теж вміють бити у дотик. Треті склади взагалі б'ють у дотик більше, ніж перші два. Пас і ривок – те, що треба. Перепрошую, а хто працював із двадцять дев'ятим? Назар опинився в потрібному місці в потрібний момент і влучно пробив лівою ногою. один один. Давид здорово поборовся за м'яч. Класно бив головою карбань номер вісімдесят. Артемій Плигач здорово втік від суперників, але йому не дали пробити по воротах. Цього разу Микиті Івлєву не дали забити. Вчасно повернувся правий півзахисник синіх. Ковальчук холоднокровно скористався подарунком від суперників. Поставив корпус одинадцятому номеру і пробив по воротах. два один. За хвилину Максим номер сім добре обробив м'яч і віддав на дальню штангу передачу, яку замкнув Давид. три один. Чи то геніальна передача, чи то випадковість, але Ілля здорово вискочив з-за спин і пробив лівою ногою. Відмінний пас від Кирила Осетрова. І від Іллі Медведєва. Мужність – складова частина футболу.
двадцять п'ятий пройшов півполя і непогано пробив. На цій позитивній для синіх ноті закінчилася гра. Вони виграли три один. Посилання на повний запис гри дивіться в описі.